Всім привіт! У нас сьогодні такий набір Galaxy A05s, чохол до нього і адаптер. Це для батьків. Старий телефон зламався, треба щось максимально просте, але надійне. Обрали Samsung. Що ж, будемо дивитися. Почнемо з телефону. Так, помічник іде. Ой, <laughs> аж падає, біжить. Корсік, тут телефон, дивись. Так, тут у нас інструкції, мабуть. Телефон, до нього ця скрепочка. В такому целофанчику він. Але великий, до речі, думала, що він трошки менший буде. Динь, динь, динь. Я знаю, тобі це має сподобатися. Горці, але туди, якщо що. Так, дивіться. Слухайте, мені подобається. Це хоч і дуже бюджетний ціновий сегмент, але він виглядає так доволі солідно, такий прям black-black, дуже насичений, три камери, вспишка. І він такий, знаєте, більш матовий. Сліди навіть від пальчиків не залишаються. Тому, але дуже легкий, тому що це у нас пластик, наскільки я розумію, тому не важкий. Так, кнопка включення, кнопка гучності, воно все праворуч. Тут у нас тільки слот для сім-карти. Для карти пам'яті тут немає, так? Чи є? Є теж, до речі. От. Що ж, будемо пробувати. Type-C зарядка у нас тут є для навушника роз'єм, дивіться, це, до речі, не часто зараз в сучасних телефонах буває. Дивіться, з мінусів, що зараз до Samsung їх нічого не кладуть, так, тому нам довелося самим придбати і адаптер, і чохол. Єдине, що інструкцію давайте глянемо, що у нас тут провідочок є. Да, оце не сказала, єдине, що ось в наборі, це провідочок. І купа інструкцій, які не сильно та нам і треба, але тут гарантія є, це важливо. От. Ну, читати не будемо. Єдине, що давайте відкриємо. Я не пам'ятаю, ми, здається, чорну цю штуку купили. Так, Корсі, десь тут ножиці під вами. Так. Ну, телефон поки налаштовується, обрали Wi-Fi, далі. Ой, щось трошки не то зробила, але вже як є. Коробочці не дуже після моїх екзекуцій. Ну, дивіться, да, от коли так купуєш окремо, то трошки ми <laughs> промахнулися. Тому що телефон чорний, здається, що адаптер має бути чорний, але провідочок вони кладуть все одно білий. Тому ось трохи воно у нас буде комічно виглядати, але нічого. Тут, до речі, теж Type-C. Ми звикли в більш старих моделях, тут у нас USB, Type-C тільки друга сторона, тут двосторонній Type-C роз'єм. Так, адаптер тут на 25 Вт, тобто має бути швидка зарядка, але знову ж таки з мінусів треба купувати самостійно, додаткові витрати десь приблизно 800 гривень. Чохол обрали максимально простий, бампер просто назад, фірма Gelios.
Класичний чорний, приємний на дотик, такий матовий. Тут трошки шероховато, щоб телефон гарно ліг. Давайте одразу його спробуємо. Так, щось у мене не лізе трохи. А ні, все ок. О, все. Ось так він виглядає в чохлі. Мені подобається. Отже, все налаштували. Єдине, що одразу скажу <laughs> по чохлу. Якщо я казала не марки зовсім сам телефон, то чохол капець який марки. Я не знаю, зараз це видно. Да, ось так видно. Дивіться, це просто капець якийсь. А це по-перше, по-друге, він воняє. Він реально воняє. От сьогодні другий день, він може зовсім трошечки вивітрився, тому чохол одразу не можу радити. От, а сам телефон такий. Відбиток сканер пальцю у нас в цій кнопочці, він не на екрані, як у багатьох телефонів наразі, а саме у кнопочку можна забити. Бачите, доволі швидко він так все інтерфейс спрацьовує. Вчора трошки злякались, тому що коли оновлення йшли, то він лагав просто по чорному. І вже таке було враження, що за мега лагаючий телефон, але в принципі все ок. По процесору, якщо ми зайдемо на офіційний сайт Samsung, ми тут назву процесора не побачимо, найменування, так, ми побачимо ключові характеристики. Тактова частота і скільки ядер. Ну і так то ви бачите два показники для різних типів ядер. От, але ми знаємо, що тут насправді Snapdragon 680. Ну, скажімо так, це не вау по продуктивності, цей процесор зовсім не вау, але в цьому ціновому діапазоні, порівнюючи з іншими, да, в цих же межах, це, по суті, найкращий. З плюсів, які можна виділити в нього, це автономність порівняно з іншими виробниками. Да, Qualcomm він забезпечує все ж таки доволі прийнятні показники по енергоефективності, краща підтримка зв'язку по мережі, тому плюси є. Але, знову ж таки, показники по продуктивності далеко не вау. Найвисока продуктивність процесора, вона особливо відчутна, коли ви будете встановлювати якісь оновлення. Вірніше, коли вони автоматично навіть самі встановлюються, ви побачите, що якщо ви будете там щось свайпати, відкривати, от зараз воно, в принципі, доволі швидко все так реагує. А в ті моменти, коли щось оновлюється, це просто треш, дуже сильно тормозить телефон. І це дуже кидається в очі. Подивимося на рейтинг телефона. Так, відкриємо Antutu. І бачимо 308 244, такий показник, кількість балів йому надали. Можна подивитися в порівнянні з іншими. Дивіться, у нас було там 308 тисяч з копійками, да? Заходимо на сайт Antutu і дивимося, ось у нас рейтинг, бачимо, що перше місце в ньому займає телефон з показником аж 2 мільйони. Тобто розуміємо, що ми з нашими 308 десь там далеко-далеко внизу. Тут ми його, до речі, не знайшли, саме цей телефон, тут рейтинг такий неповноцінний з усіма. Зараз приблизно подивимося по нашому, то що ж таке, значенню. Так, дивіться, ну ось 302, 318, да, тобто десь ось тут між ними, між Galaxy A51 і Redmi Note 11, десь 135, умовно кажучи, місце у цього телефону. Бачите, да, по характеристикам іншим технічним щодо ігор, ми їх тут не тестували, тому що, звісно, що вони будуть йти на найнижчих показниках, якщо ми говоримо про сучасні 3D-ігри. Ну, цей телефон, він явно не для них. По пам'яті. Оперативна пам'ять тут 4 ГБ і внутрішня пам'ять 64 ГБ.
Звісно, що це дуже мало для сучасних вимог, але це телефон для батьків, вони його будуть використовувати, ну, зокрема, за його ключовим призначенням, зв'язок та, можливо, там певні соцмережі, тому немає необхідності великій кількості додатків і великій кількості пам'яті. Але якщо ви трошечки розширюєте свій функціонал телефону, то краще, звісно, звернути увагу на модифікацію 128 ГБ. По екранчику, по дисплею. У нас тут 6,7 дюймів діаметр, він доволі величенький. Такий ви це бачили, я думаю. По розширенню 1080 на 2400 і для кого важливо, да, чутливість 450 DPI. Ще такий цікавий тест можна відкрити, мультитач тест. Скільки пальчиків бачить телефон, дивіться, 5 всі, да, якщо я всі отак покладу, 9, один не бачить. 10, бачите, тобто всі чутливість доволі непогана. Це OnePlus 6T, це наш Samsung. Ну, на перший погляд, тут більше natural кольори, краща контрастність, хоча це телефон, йому вже 5 років, доволі старенький, але тут AMOLED-екран. Тут у нас не AMOLED, це мінус Samsung бюджетників, вони не додають AMOLED-екран, вони додають старий IPS. Так, раніше вважали, що для зору цей екран є таким більш сприятливим, менш шкідливим, але наразі AMOLED сучасні, вони доволі непогані в цьому контексті. По яскравості, оце мінімальна яскравість. Зараз я її збільшуватиму. Ось так потрошку. Давайте на ці подивимося. Ще десь отак. Серединка. І підтягнемо до максимальної. Але бачите, такі трошки неправдиві кольори, мені так здається. Перенасичення в окремих моментах. Ще помітила один нюанс, якщо ми зайдемо з вами в будь-яке відео в його розширення, так, якість яку обрати. Максимум, що ми можемо обрати, це 1080. Ось інший телефон, так, ми порівнювали якість відео на ньому, OnePlus. І ось дивіться, тут у нас є ще опція 1440 і 260. Скоріше за все, це обмеження саме процесора. По налаштуванням дисплею давайте пройдемося. Налаштування, дисплей. Є отака прикольна опція, до речі, дивіться, комфорт для очей. І такий жовтуватий екран, давайте перейдемо. Бачите, трошки відрізняється від того, що було. Якщо відео, давайте на ньому спробуємо. Ну, до речі, на відео я не бачу прям кардинальної різниці, але от коли просто телефон, да, по його менюшкам, то це видно. Так, заходимо назад.
Прибираємо. У нас додався ще один режим. Як правило, бюджетники ставлять стандарт. Ось як тут бачите, частота оновлення екрану 60 Гц. Для того, щоб зарядку батареї економити і так далі. А в цьому додалось ще й адаптивний режим, тобто до 90 Гц може збільшуватися. Коли ви, наприклад, в ігри граєте, у вас буде 90 Гц налаштування, чи якісь такі ще суттєві навантаження на телефон робите. Це класно, тому що тоді плавність рухів буде вищою, кращою, але розрядка буде швидшою, це очевидно. Забула, до речі, сказати, що доволі непогані кути огляду. От якщо ми його і так, і сяк, в принципі, якість від того не падає. По звуку. Зараз у нас без звуку. Буду потрошку натискати. До речі, не дуже зручні оці кнопочки в чохлі. Мінімально ось, але я його зовсім не чую. Тут ще специфіка відео, що дуже тиха музика, але я не чую взагалі. Ось тут почала чути. На серединці нормально так. Це максимально. Тут тільки один динамік, він ось тут внизу, а верхній розмовний він не залучається, але це краще, бо він часто забивається, якщо до цієї мети залучати його, і буде хрипіти. А так, в принципі, ок. Ну, непогане звучання, знову таки, не вау-пау, але непогано там. Так, по камерам. Корсик уже готовий фотиться, але давайте подивимося спочатку. Значить, у нас є основна камера на 50 мегапікселів, є фронтальна камера на 13, ну так собі, і є ще дві додаткові камери по 2 мегапікселя. Ось вони, по суті, у нас 3 і фронталка. Дивіться, тут зазначена у нас така опція, як цифровий зум, але оптичного зуму немає, оптичної стабілізації немає. Тобто, по суті, камера максимально бюджетна, максимально проста і жодних очікувань там на неї не покладайте. Значить, по камері кота сфотать буде достатньо. Дивіться, от вчора ми фотали це при штучному освітленні, але бачите, дуже сильно жовтить, прям дуже сильно. І якщо будемо збільшувати, десь тут волоски ще видні, а поступово вони будуть вже просто, текстура дуже сильно псується і не зберігається. Ось так, це штучне. І тепер дивіться, це ось зараз ми сфотили, це вже природнє світло. Краще, бачите, деталізація набагато. Але теж, якщо сильно будемо збільшувати, це максимальне збільшення, то ну, теж не сильно все ідеально. Тому таки для мінімальних потреб буде достатньо, вау-ефекту не чекайте. Які можна брати додаткові режими? Професійний знімок, ніч, їжа, панорама, макро, уповільнене відео і гіперлапс. Ну ось, наприклад, макро. Да? У нас тут стоїть іграшка сова. Давайте я ось так на її носику сфокусуюсь. Корсик хоче, щоб його носик сфокусував. Ну, якось так.
Ну, для професійних фото явно це буде трошки не то. Але така опція, режим є, тому можна користуватися. Ну, бо і це логічно, з 2 мегапікселів, що ми будемо очікувати. От, тому це максимум. По налаштуванню фото можемо обирати 50 або 13 мегапікселів. Да, ну, скажімо так, по якості це не сильно буде великий плюс, буде плюс тільки по об'єму ваших файлів. Тому тут вже обирайте, що з цього вам буде прийнятніше. По відео, дивіться, максимум, що він може записувати, це Full HD 60. 2К, 4К, про це не йдеться. Тобто є у нас тільки така опція. Ой, можна обрати тут 30 для Full HD і можна обрати HD тільки 30. Тому, по суті, три камери – це більше такий маркетинговий хід. Чому? Тому що вони дуже-дуже міні-міні по своєму функціоналу, і користуватися в більшості часу ви будете саме основною на 50 мегапікселів. По селфі. Трошки ми помучили кота, попрохали, щоб він собі селфі зробив. Дивіться, кіт гарний, а якість камери ну так собі. От якщо наближимо, взагалі все дуже-дуже жахливо. А це без фокусування, такий темний кадр. Якщо для порівняння з фокусуванням, то ось такий він світлий. Але якість, знову ж таки, жахлива, наче колись були оці 0,3 пікселя на фронталках чи на ноутбуках. Ну, таке собі суто показатися, що ось я тут є для якогось відеодзвінка, і на цьому все. Ну що ж, загальне враження, воно в цілому непогано. По-перше, великий плюс зовнішньому вигляду, він мені подобається, про чохол зараз не кажу, про сам телефон. Він доволі об'ємний, на екрані ви все побачите, все візуально велике, 6,7 дюймів, як на мене, то супер. Для людей у віці, тим паче, це буде зручно, тому що можна налаштувати великі значки, великі шрифти, і все буде видно і без жодних проблем. З другого позитивного, це доволі плавне перегортання, плавна робота, але чому доволі? Тому що якщо паралельно будуть оновлення встановлюватися, то буде трошечки він лагати. Це вже так в мінуси перекочовує. От, по зарядці непогані показники. До речі, скільки у нас ємність акумулятора? Підказала мені, що на 5000 мАч. Ну і це видно, зараз я його доволі довго клацала, так, це не ігри, це не якісь там складні штуки, але ось на 7% він у нас лише розрядився цим постійним клацанням, тестуванням і так далі. Плюс, що швидка зарядка, опція така є, яку треба купити додатково, але заряджається він за годинку, може у вас нормально так додати до вашого заряду. З мінусів. Камера, ну це капець, <laughs> ви бачили, так? На камеру тут не налаштовуєтеся, можливо, на дачі щось сфотать, можливо, кота сфотать, чи підключитися там по якомусь відеозв'язку, де не суть важлива ваша якість. Для інших цілей ні, ну явно ні. Що на ринку купити за таку ціну, ну скажу про себе. Ми обирали між цим телефоном і Моторолою. Моторолу так, можна навіть трошки дешевше купити, плюс у Мотороли є в наявності одразу в наборі зарядка і чехол. От, тут все купували додатково, тому в цьому плані Motorola краще, ми схилялись до неї. Але тут більш звичний інтерфейс для батьків у Samsung, це по-перше. По-друге, у Motorola можуть бути певні проблеми з програмним забезпеченням. Ми не хотіли цим ризикувати, тому, відповідно, зупинилися на Samsung. Samsung оболочка, тут все, в принципі, прозоро, тому скажімо так, доплатили за торгову марку. Але в межах цього бюджету ось обирайте Motorola чи Samsung, ну чи, звісно, китайці теж представлені на ринку. Тому, говорячи в цілому, телефоном ми задоволені, чогось більшого ми від нього і не очікували, тому що, самі розумієте, це класичний бюджетник. От. Якщо вам сподобалось це відео, пишіть коментарі, ставте лайки і, будь ласка, підписуйтесь на канал.